Гувер Колінспотворене кохання, частина тридцять чотири. Не знаю, як поводитись. Боюся, він виявить, що мені раніше не доводилось виконувати правила номер один та два. Якщо минуле та майбутнє під забороною, залишається тільки сьогодення, а я гадки не маю, що робити в теперішньому. Нині я проходжу на кухню. А що в тебе є? Майлз зауважує, що я дивлюся на пакет, який уже на столі, і зрушує його подалі. Скажу, чого б ти... Скажи, чого б тобі хотілося. Подивимося, чи це в мене є. Апельсинового соку. Майлз розпливається в посмішці і дістає з пакета пляшку. Те, що він це передбачив, говорить про його турботливість. А ще про те, як легко мене зворушити. Треба заявити йому: моє правило – перестань робити те, через що мені хочеться порушити твої правила. Я з усмішкою беру в нього сік. А що ще у тебе в пакеті? Будь-які дрібниці. Він спостерігає за тим, як я відкручую кришку та роблю ковток, як закриваю пляшку та ставлю її на стіл. Однак він не настільки уважний, щоб передбачити мій ривок у бік пакета. Я хапаю його за секунду до того, як руки Майлза обвиваються навколо моєї талії. Тейт, постав на місце, сміється він, заглядає всередину. Презервативи. Зі сміхом кидаю пакет на стіл і повертаюсь до Майлза. Його руки все ще маю на талії. Хочеться сказати щось непристойне чи дурне, але нічого не спадає на думку. Так що просто вдай, ніби я вже сказала, і засмійся. Майлз не сміється, продовжує мене обіймати. Яка ж ти дивна, мені все одно. Взагалі, вся ця історія є досить дивною. Майлз називає те, що відбувається, дивним, а мені подобається. Цікаво, на його думку, дивно – це добре чи погано? Дивно – це добре чи погано? І те, і інше, відповідає Майлз. Ні. Ні те, ні інше. Ти ж ти теж дивний, мені байдуже, усміхається він. Майлз повільно гладить мене по спині та плечах, потім по руках, поки не стискає мої долоні у своїх. Як твоя рука, схамену, схамену, схаменуся я і піднімаю її до очей. Нормально. Мабуть, завтра я її огляну. Завтра мене тут не буде, за кілька годин мені відлітати. У голові дві думки. Перша, як шкода, що йому скоро на роботу. Друга, що я тут роблю, якщо йому скоро на роботу. А хіба тобі не треба виспатись? Все одно не засну. Ти навіть не пробував, не можна ж керувати літаком, не поспавши. Перший переліт короткий, до того ж, я другий пілот, висплюсь у літаку. Сон у програму не входить. Тейт ось що сьогодні у програмі. Тейт для нього важливіше за сон. Цікаво, за що ще вона важливіша? Тоді, шепочу я, мені нема чого додати до цього тоді. Зовсім нічого. Мовчання стає незручним. Тоді, вимовляє він і переплітає свої пальці з моїми, моїм пальцям подобаються його пальці. Хочеш, скажу, як давно я не мала нікого? Пропоную я. Якщо вже мені відомо про тебе такі інтимні подробиці. Це по-чесному, якщо згадати, що вже вся моя сім'я в курсі, що Майлз Давно немає дівчини. Ні, не хочу, просто каже Майлз. Зате хочу тебе поцілувати. Гм? Не впевнена, як це сприймати, однак не збираюся аналізувати його «ні», якщо за ним слідує подібне зізнання. Тоді цілуй. Він стискає долонями мої скроні. Сподіваюся, у тебе знову буде смак апельсинового соку. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Я перераховую його слова і шукаю у себе в голові місце, де можна назавжди їх зберегти. Хочеться сховати їх у скриньку і підписати, дістати і перечитувати, коли його безглузде правило номер два стане моїм сумним і самотнім справжнім. Майлз захопив мій рот, знову він вторгається. Я захлопую уявну скриньку і повертаюся до Майлза. Вторгайся в мене, вторгайся, вторгайся. Мабуть, я і справді нагадую апельсиновий сік. Принаймні Майлз поводиться так, ніби насолоджується моїм смаком. А я насолоджуюся смаком Майлза, лину до нього, цілую, роблю все можливе, щоб проникнути в нього і заповнити лише Тейт. Майлз усувається, щоб перевести подих. Я й забув, як це чудово. Він мене порівнює. Мені не подобається, що він мене порівнює з тим, з ким йому було так само добре. Хочеш дещо дізнатись? Хочу, хочу дізнатись про все, але чомусь вибираю саме цей момент, щоб помститись Майлзу за його «ні». Ні. Я знову цілую його в губи. Він відгукається не відразу, не може збагнути, як сприймати те, що відбувається. Проте досить швидко приходить до тями і відповідає на мій поцілунок.